Let's go.
Мій чоловік залишив п'ятирічного сина та дев'ятимісячну доньку вдома самих і відмовляється пояснити, чому. Моєму чоловікові сорок три, а мені тридцять один. Ми одружені сім років і маємо п'ятирічного сина і дев'ять місяців дівчинку. Мій чоловік залишив наших дітей самих, і він відмовляється зізнатися в цьому або сказати мені, де він був. Я розлючена, розлючена, а мій чоловік постійно каже мені, що перебільшую ні з чого. Це сталося щойно цими вихідними. Я входжу до ради директорів місцевої некомерційної організації. Минулої суботи я мала відвідати за захід для цієї організації, і мене не було майже весь день. Мій чоловік мав бути вдома з нашими дітьми. Я написала йому кілька разів, і він відповів. Коли я подзвонила приблизно опівдні, він не відповів, але це не дуже дивно. Незабаром після цього мені подзвонила мама. Вона сказала, що мій син щойно подзвонив їй, і коли вона запитала його, що ми з сестрою робимо, він сказав, що вони обоє дивляться телевізор. Коли вона запитала, де їхній тато, він сказав, що його там немає. Моя мама поставила йому ще кілька запитань, і з відповідей мого сина вона подумала, що він говорить правду, і що мого чоловіка там немає, і що там взагалі не було дорослих. Вона сказала, що він, здається, не боїться бути один і не хвилюється про те, де його тато. Він просто подзвонив їй побалакати. У нього є планшет, призначений для дітей, із запрограмованими контактами, за якими він може телефонувати. Це лише кілька людей, просто члени родини. Я негайно покинула захід і почала постійно писати ес ем ес і дзвонити чоловікові. Він не відповів на мої перші кілька спроб зв'язатися, йому знадобилося близько десяти хвилин. На той момент я була на півдорозі додому, щоб відповісти. Я була така збентежена, така стурбована, справді розлючена, і я запитала його, де він. Він відповів, що вдома. Я сказала йому, що наш син щойно сказав своїй бабусі, що він був удома сам зі своєю молодшою сестрою та дивився телевізор близько п'ятнадцяти хвилин тому. Мій чоловік заперечував це, і я сказала йому, що надто засмучена, щоб говорити та їхати одночасно. Коли я повернулася додому, я відразу перевірила дітей, вони обоє наче були в порядку. Я знову запитала чоловіка, де він був. Він сказав, що весь час був удома, він не знає, про що говорив наш син, але, мабуть, він просто розгубився, оскільки пішов у підвал попрати білизну. Я побігла у підвал, це була та сама білизна, яку я кинула у сушарку минулого вечора. Він не прав, коли мене не було. Я запитала свого чоловіка, чому мій син має брехати, чи його тато вдома, чи ні. Куди б він міг піти у нашому домі, і як довго наш син думав, що його тата немає вдома. Це не має сенсу з дітьми п'ять років і дев'ять місяців. Я б не залишила їх так надовго без нагляду. Чому його ніде не було, коли моя мама попросила мого сина піти перевірити певні частини будинку?
Я благала свого чоловіка просто визнати це, перестати ставитися до мене як до ідіотки і перестати звинувачувати нашого сина у брехні. Просто скажи мені правду, тому що коли мені брешуть прямо в очі, це неймовірно бісить. Він наполягає, що був удома, але не може придумати жодної правдоподібної історії про те, де він був або що робив у цей час. Те, як він відповідає мені, коли я запитую його про це і вимагаю правдивих відповідей, настільки зневажливо. Коли я кажу йому «ти залишив наших дітей самих», він швидко каже «ні, я не залишав їх». Він каже, що я надмірно реагую і дозволяю уяві нашого сина звести мене з розуму. Я переконана, що він пішов. У нас немає камер спостереження, але принаймні в одного з наших сусідів є. Я так засмучена цим, що мені кортить попросити у нашого сусіда кадри з камер. Мені довелося вийти до машини, кричати і плакати, тому що я дуже засмутилася. Звичайно, я не хотіла, щоб мої діти бачили мою реакцію. Я не можу передати словами, наскільки мене засмучує той факт, що я знаю, що він, мабуть, справді залишив їх самих, але не маю жодних доказів, і він ставиться до мене так, ніби я просто параноїчна божевільна мати-жінка. Відповідні коментарі. Коментатор один. Це або наркотики, або інтрижка. Крім того, той факт, що ваша п'ятирічна дитина спокійно і безтурботно ставився до ситуації, змушує мене повірити, що він робить це досить часто, щоб діти до цього звикли. Автор. Моя мама сказала, що вони з моїм сином спілкувалися принаймні п'ять хвилин, перш ніж вона запитала його, де його тато, і коли вона запитала це, вона все одно не думала, що щось не так. Вона просто намагалася зав'язати розмову. Він не показав, що щось не так, і коли вона почала розпитувати його про місце перебування його тата, він не здавався розгубленим. Коментатор два. Я погоджуюся, що це або наркотики, або роман, якщо він справді залишає їх на самоті. Щоб зняти з себе тягар, візьміть відео у сусіда, але не розповідайте чоловіку про це. Крім того, враховуючи безтурботність вашого сина щодо того, що його залишають одного, це може бути не перший раз, коли ваш чоловік робить це. Спитай свого сина. Крім того факту, що це дуже небезпечно, ви обоє можете зіткнутися з правовими наслідками, якщо влада отримає сповіщення про те, що дітей залишають вдома самих. Ви також повинні придбати відеоняню, це непомітні камери. Розмістіть їх по всьому будинку. Автор. Він точно більше не залишиться з дітьми наодинці, якщо це тільки не тест, і я за цим весь час таємно спостерігатиму. Коментар три. Чи є у чоловіка якісь рахунки, про які ви не знали?
Автор. У нього є окремий банківський рахунок, до якого я не маю доступу. Це не секретний рахунок. Я знаю, що він існує. У мене немає дебетової картки для цього, мене немає в обліковому записі, та я не маю його даних для входу. Я поняття не маю, що в ньому. У нас також є спільний рахунок. У нього є власні кредитні картки. Я теж не знаю, що на них. Коментатор чотири. Мені здається, хронологія дивна. Як твій чоловік повернувся додому за десять хвилин після того, як він відповів на твій телефонний дзвінок, і ти прийшла? Це не означає, що я думаю, що він говорить вам правду, і я думаю, що ви повинні отримати кадри з камер сусіда, щоб запевнитись у всьому. Ваш чоловік дружить з кимось із сусідів? Автор. Якби він був у межах десяти хвилин від нашого дому. Добре, у гарний день він мчить швидко. Тож якби він був у своїй машині та за двадцять хвилин від нашого дому, технічно він міг би вчасно дістатися додому. Мені було цікаво, чи справді він отримував мої перші панічні дзвінки та повідомлення, не відповідав, почав мчати додому, а потім, нарешті, підняв трубку, коли був удома, щоб міг удавати, що він весь час був поруч. Додаткова інформація від автора щодо її розмови з п'ятирічним сином щодо чоловіка, його батька. Автор. Я поговорив з ним після того, як трохи заспокоїлася. Його історія була практично такою ж, як і те, що він розповів моїй мамі, з декількома додатковими подробицями, але нічого, що дало б мені зрозуміти, що задумав мій чоловік. Я запитав його, що він робив, коли мене не було. Він сказав, що тато приготував йому млинці, і вони пили каву на дворі. Мій п'ятирічний хлопчик насправді не п'є кави, але він вдає, що п'є її вранці, і любить сидіти на вулиці з гарячою кавою. У його сестри був повний підгакзок калу, і він, звичайно, пам'ятав це, і, мабуть, тато був там, щоб прибрати це, тому що він сказав, що вона смерділа всюди, і йому довелося допомогти татові доставляти її у ванну, і це було огидно. Цікаво, що мій чоловік нібито прав білизну, але залишив невипраним комбінезон з калом. Це було головним моментом його дня, і він любив розповідати мені про те, як це було огидно. Я запитала його, чи пішов тато. Він сказав, що так, тато пішов, ніби це нічого страшного. Я запитав його, що він робив, коли тата не було. Він сказав, що дивився телевізор. Я запитала його, що він дивиться. Тата не було, і він сказав, що вона теж була у вітальні і дивилася з ним телевізор. Я запитую його, чи він впевнений, що тата не було в будинку. Він сказав, що тата не було вдома. Я запитала його, звідки він знає, і він сказав, що татові ключі зникли, і тато сказав йому залишитися у вітальні з його сестрою. Він не має реального уявлення про час, тому запитати його, як довго тата не було, насправді нічого не означатиме. Я не хотіла, щоб він почувався, ніби він у біді, чи ніби я його сварю, і здавалося, що саме так він почувався, коли я продовжував розпитувати.
Оновлення через чотири дні. Минулими вихідними мій чоловік залишив нашу п'ятирічну та дев'ятимісячну дітей вдома самих, поки мене не було, а потім відмовився визнати це чи надати правдоподібне пояснення. Відтоді у нас було багато суперечок з цього приводу. Я живу в постійному стані гніву та розчарування. Мені більше не хотілося сваритися з цього приводу, але я не могла стриматися і продовжувала згадувати це знову і знову. Я не могла просто вдавати, що пережила це, і чекати, поки він зробить це знову, і я впіймаю його на цьому, що відбувається. Я також знаю, що вимога сказати мені правду ні до чого мене не приведе, оскільки він відмовлявся розмовляти та відмовлявся протягом кількох днів. Все це викликало у мене лють і відчуття, ніби я ось-ось матиму аневризму мозку. Я сказала йому віддати мені свій телефон, щоб я могла перевірити його місцезнаходження на той момент. Він відмовився. Він сказав, що не зробить цього, і що це було порушенням його конфіденційності, з ним не будуть так поводитись, і відмовляється піддаватися моїм ілюзіям. Думаєш, мені подобається бути в ситуації, коли я змушена благати свого чоловіка показати мені свій телефон, щоб я могла побачити, де він був? Я ненавиджу це. Я не хочу так жити. Я сказала йому, що це просто, якщо він дійсно весь час був вдома, просто доведи це. Чому він не хоче, щоб все вияснилось? Я так розлютилася, що він не хотів віддавати свій телефон, що я сказала йому, що йду до сусіда, щоб взяти запис з його камер. Спочатку він сказав: «Добре, зроби це». Він не думав, що я насправді це зроблю. Він знає, що я не люблю транслювати драми іншим, тому він, мабуть, подумав, що я просто проковтну все це лайно, яке він мені згодовує. На щастя, у цей момент мною керувала злість, тому ніщо не заважало мені піти до сусіда. Коли я справді почала виходити за двері, він спробував мене зупинити та пішов за мною. Я відчула чистий гнів, що прокотився моїми жилами, більше нічого. Сусід, якому я, мабуть, сказала менше десяти слів за весь час, що ми тут жили, сказав мені, що він надішле мені кадри. Я пішла додому, сказала чоловікові, що у сусіда більше немає кадрів того дня, і сказала, що мені просто потрібно сходити в магазин і охолодитися. Тож я посадила дітей у машину, від'їхала, щоб десь припаркувався, поки чекаю, що сусід надішле мені відео. Тепер у мене є номер сусіда, і він сказав мені, що якщо мені знадобиться ще відео, він із задоволенням дасть його мені. На відео видно синю машину, яку я не впізнаю, з'являється та паркується біля нашого під'їзду. Білявка виходить з машини і йде до мого дому. Вона йде зовні нашого гаража до воріт, що ведуть до нашого двору. Ворота розташовані занадто далеко, щоб їх було видно на записі. Вона та її автомобіль були там двадцять три хвилини. Уявіть собі, машина від'їжджає приблизно в той час, коли мій чоловік подзвонив мені, щоб сказати, що він удома, і був удома весь час. А я в паніці мчала додому й дзвонила йому.
Одна з двох можливостей щодо того, куди вони поділися. Вона або увійшла через бічні двері будинку, які забезпечують прямий доступ до підвалу. Або, і що я вважаю більш імовірним, це те, що вони були в задній частині нашого двору, який є закритою зоною басейну. Одразу за нашим будинком є трав'яна галявина, потім ви спускаєтеся на кілька сходинок, і ми маємо внутрішній дворик, а потім є повністю закрита територія, де знаходиться басейн. Це не те, про що ви думаєте, коли уявляєте закритий басейн. Це повна дерев'яна огорожа висотою шість футів навколо, а також ще вищий ландшафт для додаткової приватності. Ви взагалі не можете побачити територію, якщо не перебуваєте всередині. Я думаю, що більш ймовірно, що вони були там, тому що мій син сказав, що ключі його тата зникли, а ми тримаємо ці ворота замкненими на ключ. Басейн закритий на зиму, але там є одна невелика будівля, щось на зразок сараю, який ми перетворили на роздягальну зону, а також є критий внутрішній дворик з меблями. Я переконана, що вони там були. Тож технічно він був вдома, але в зоні, повністю віддаленій від дому, де він не міг бачити чи чути дітей, якщо щось трапиться. Я запитав його, як він міг це пояснити. Що вони робили? Мені, очевидно, не потрібно, щоб він розповідав мені, що вони робили, але чомусь я все ще мала надію, що він нарешті буде чесним. Він не розкаявся. Він не виявив докорів сумління. Він просто сказав: «Так, вона була тут, але я, очевидно, нікуди не йшов». Хто вона? Як давно це триває? І якщо він збирається бути таким огидним, мерзенним виправданням для людини, то чому він принаймні не міг знайти будь-який інший час і будь-яку іншу брехню чи виправдання, крім того, коли він був удома сам з нашими дітьми? Я сказала йому, що знаю, що таке траплялося раніше, і попросила сказати, скільки разів він робив це, коли був вдома сам із дітьми. Він клянеться, що це єдиний раз, але йому все ще не вистачає сил зізнатися в тому, що вони робили. Я не вірю йому, що це був єдиний раз. У мене все ще стільки питань, і я все ще відчуваю, що моє серце б'ється двісті разів на хвилину. Мій артеріальний тиск зашкалює. Я багато плакала, ридала, благала, щоб хтось мені допоміг, кричала, кричала, замовила купу книжок про розлучення та опіку. І знаєте що? Наступного дня після наших численних вибухових сварок, коли він підняв на мене руки, а я побачила докази, він поводився так, ніби все було цілком нормально, і ніби нічого подібного ніколи не було. Я прокинуся все ще киплячою, виснаженою, розбитою, а він поводиться так, ніби все цілком нормально. Він сказав, що замовляє доставку сніданку з нашого улюбленого закладу для сніданку.
Він запитав, чи хочу я пізніше піти разом до магазину та спробувати цей новий рецепт чилі сьогодні ввечері. Що? Чому він хоче робити щось із цього зі мною зараз? Абсолютно жодного визнання того, що він зробив, або того, що сталося між нами за останні кілька днів. Він заслужив Оскара за те, як добре йому вдавалося грати так, ніби нічого подібного не сталося, і йому абсолютно комфортно. Я знаю, що це марна трата моєї енергії, але я просто відчайдушно хочу, щоб він визнав повну правду про те, що він зробив того дня та будь-якого іншого дня з цією жінкою. Я хочу почути це від нього. Це не змінить того, що він зробив, але він принаймні міг мати повагу та порядність бути чесним тепер, коли його спіймали. Хоча це смішна думка, чи не так? Наскільки нерозумно з мого боку очікувати, що ця людина зараз проявить порядність і чесність. Якби він був порядною та чесною людиною, він би не запросив незнайому жінку в наш дім і не зник із поля зору наших дітей на двадцять три хвилини. Його постійне заперечення та відмова зізнатися в будь-чому, окрім мінімуму, його ставлення до того, ніби я якимось чином контролюю або порушую його права, запитуючи інформацію, це майже більш образливо, ніж обманювати мене. Відповідні коментарі, коментатор один. Отже, він з блондинкою зраджував, залишаючи дітей без нагляду. Вибачте, але це єдине пояснення. Він не планував для вас сюрпризу. Заради цього він не сратиме на безпеку дітей. Він залишив дітей самих заради егоїзму, і він був досить нахабним, щоб привести коханку до вашого дому. У цей момент кожне слово з його вуст було брехнею. Ви повинні запитати сусіда, чи бачив він раніше цю машину. Автор. Я знаю, що вони трахалися. Я не намагаюся ввести собі в оману, подумавши, що вона прийшла поговорити чи випити чашку чаю. Я просто хочу, щоб він це визнав. Мене зводить з розуму те, що він не зізнається в цьому, навіть якщо його спіймали. Коментатор два. Він не був чесним і не буде чесним, навіть якщо він зізнається, що це дасть тобі. Ти знаєш, що він робив. Вам не потрібно, щоб він пояснював це вам. Поставте себе та своїх дітей на перше місце. Автор. Зрештою, його визнання в тому, що він зробив, насправді нічого не змінить. Це точно не змінить нічого, що він зробив. Це не покращить нічого. І я, мабуть, досі не повірила би, що отримаю всю правду. І все ж я не можу зупинитися на тому, що він відмовляється надати мені будь-яку інформацію. Коментатор три. Дивно, що якби він показав своє місцезнаходження, це було б удома. І, напевно, це заспокоїло б вас, оскільки він не пішов. Він поганий, особливо тому, що робить таке лайно, коли в нього є діти, залишивши їх самих. Він би радше обдурив і, можливо, його діти постраждали або померли. Огидно. Автор. Так, це не має сенсу. Чому він просто не дав мені свій телефон? Це змушує мене подумати, що на його телефоні є інші дані, крім його місцезнаходження, які він не хоче, щоб я бачила.
Коментатор чотири. Я справді хвилююся за ваше психічне здоров'я. Я також читав оригінальний пост. Можливо, я дивлюся занадто багато психологічних трилерів, але це виглядає так, ніби він психопат, який має намір змусити вас виглядати розгубленим, щоб він міг здати вас до психіатричної клініки або принаймні розлучитися з вами, позбутися аліментів і зберегти будинок і дітей. На твоєму місці я б зібрав дітей, поїхав до батьків і охолонув. Почніть розлучення і збережіть цей запис. Автор. Зараз я також хвилююся за своє психічне здоров'я.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!